Вітаю, я віце-президент по роботі з клієнтами компанії ОПС. Я пропоную обговорити тему безпечної междоменної передачі даних. Я продемонструю процес безпечної передачі даних у мережах з так званим повітряним зазором. Мережі з повітряним зазором це ізольовані мережі, не під'єднані до зовнішніх мереж. Як правило, для передачі даних всередину ізольованої мережі необхідно використовувати зовнішні пристрої. Це може бути CD, DVD-диск, в деяких випадках дискети, але, як правило, це USB-флешка. Отже, у нас є MetaDefender Kiosk. Це система перевірки безпеки даних, які я хочу перенести в ізольовану мережу, що дані безпечні, та в них немає шкідливого контенту. Отже, я підходжу, бачу пропозицію зареєструватись, натискаю почати, дисклеймер, з яким я погоджуюсь. Вона запитує тип користувача в цьому сценарії підрядник. Тому натискаю гість. Далі я відповідаю на низку питань, які заздалегідь налаштовані адміністратором. Моє ім'я. Я введу Джон. Моє прізвище Сміт. Я працюю в компанії ABC та мій емейл. Далі я ввожу ім'я відповідно до налаштувань. Система пропонує список людей, які можуть мене зустріти. Я вибираю мого зустрічаючого і натискаю Далі. Зустрічаючий був повідомлений, що я тут чекаю на реєстрацію. Як підрядник я підписую, підтверджую свою згоду з усіма умовами, натискаю згоден. Тепер MetaDefender кіоск уточнює чи є у мене з'ємні носі, які вимагають сканування, натискаю так. Мені пропонується підключити пристрій. Як я вже згадав, це може бути CD, DVD, гнучки, диски. В цьому разі це USB-накопичувач. Тепер MetaDefender Кіоск обробляє диск. Я маю кілька варіантів дій. Я можу виконати дій з диском, цілком можливість переглянути вміст накопичувача. І тут ми бачимо, що MetaDefender Кіоск визначив завантажувальний сектор з файлами. В цьому випадку мене цікавлять файли в дереві каталогів на диску J. Отже, я його натискаю, натискаю продовжити. І це дозволяє терміналу запустити різні Trust ноу no File технології перевірки, які визначені адміністратором для даного MetaDefender кіоску. Ми бачимо, що знайдено 18 файлів, які дозволені, та два файли заблоковані. Тепер, якщо мені необхідно, я натискаю кнопку для детального перегляду причин, чому деякі файли були заблоковані, в чому проблема. Проте я задоволений цими результатами. Мені потрібні лише ці 18 файлів. Я натискаю скопіювати та надрукувати, і файли тепер. Сковійовані за допомогою однонаправленої передачі, зазвичай використовуючи дата діоди в мережеве сховище Vault. Я отримав ідентифікатор гостя у MetaDefender Vault. Мені не потрібно його запам'ятовувати. Я натискаю Зрозумів, Друкувати. І тепер я отримую результат реєстрації. Воно дає мені всю інформацію, які файли були оброблені, з яким результатом. Також воно дає мені інформацію про ідентифікатор гостя. Як тільки я закінчив, натискаю Закінчити, воно закриває підключення, пропонує забрати диск, пропонує дочекатися зустрічаючої людини. Я натискаю ОК, отримую бейдж відвідувача. Так вийшло, що це папір, але зазвичай це наклейка, яку я міг би приклеїти на футболку. Після цього я чекаю зустрічаючого і в його супроводі прохожу в закритий периметр ізольованої мережі. Я відключаю накопичувач. Мені не варто проносити диски з собою в ізольовану мережу, але я розсіяний і випадково поклав диск у кишеню. Зустрічаючий прибув, і ми ось ось зайдемо на об'єкт. Пам'ятайте, що я тримаю диск у кишені. Перед тим як ми увійдемо, хочу згадати, що MetaDefender Kiosk використовується для з'ємних накопичувачів. Іноді мене запитують, якщо б необхідно пронести лептоп в ізольовану мережу. Для таких випадків MetaDefender Kiosk не використовується, але у нас є інше рішення: MetaDefender Drive, котрий MetaDefender все в одному на операційній системі на диску повністю автономне рішення. Ви завантажуєте лептоп, використовуючи операційну систему на цьому диску. Він просканує весь лептоп, включаючи файлову систему та завантажувальні сектори. Очевидно, це займе трохи більше часу, ніж сканування зовнішніх накопичувачів на MetaDefender Кіоск, але MetaDefender Drive це рішення для вас для сканування всього лептопу або любого комп'ютера за допомогою автономного MetaDefender на USB-накопичувачі. Отже, ось ми поспілкувались. Я забув, що у мене в кишені флешка, я проходжу у ізольовану зону. Та перед тим, як я входжу всередину, у нас є співробітник служби безпеки, який захоче переконати, що я не приніс нічого підозрілого, вона мене перевіряє і знаходить щось у кишені. О боже, от я не до тепа. Забув про цю флешку. Вибачте, більше не повториться. Гаразд, тепер я проходжу далі всередину периметра ізольованої мережі. Таким чином я в ізольованій мережі і я перебуваю біля терміналу MetaDefender Vault. Отже, я планую отримати файли, які я передав безпечно, як правило, через однонаправлену передачу даних через датадіоди на це сховище. Система запитує, як забезпечити безпеку моїм файлам. Я можу авторизувати це як співробітник або гість, я гість. І мені потрібно ввести мій ідентифікатор гостя, який я отримав в кіоску. Я натискаю Доступ до файлів. І тут я можу бачити папку із файлами. Тимчасова папка з файлами, я натискаю на неї, то бачу під папку з вас назвою дозволення. Коли я натискаю на неї, я отримую структуру папок, схожу на те, що було на моєму диску, але містить тільки ті файли, які MetaDefender визначив як дозволені для передачі. З цього сховища я можу завантажити файли та використовувати їх за призначенням всередині ізольованої мережі. Ось приклад безпечної міждоменної передачі даних для ізольованої інфраструктури. Дякую, що подивились цю демонстрацію.